Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні у мене дуже спонтанне відео, я в гостях у Маші. Як було? Я приїхала в гості до Каті з Андрієм, відео про яких я знімала рік тому. Ось тут посилання буде. І познайомилася з Машею. Прийшла, а вона ж знімала... Пташка. Маша орендує будиночок в цьому ж селі і створила тут такий затишок, що я не змогла пройти повз, і ми вирішили зняти відео. Традиційно моє перше запитання – як ти докотилася до такого життя?
Ну, я взагалі 30 років прожила в Києві, і от я приїжджаю сюди вже років 7, певно, що.
Сюди – це в село Завалля, до спелеоклубу печери Атлантида.
Познайомилась тут з Катєю, з Андрієм. Тут вони такі раз і зняли тут хату. І я така, блін, а так можна було? Що, ну, почався ковід, я працювала з дому, нас всіх перевели на удаленку, я працюю в ІТ тестувальником. Ну і, коротше, десь 2 роки я попрацювала, ну, а потім я розійшлася з хлопцем і поняла, що мене якось, в принципі, вже нічого не тримає в Києві. І восени я переїхала сюди. Ну, і зараз от виходить, що це було найкраще <laughs> рішення. Розмова була така: Катя з Андрієм купили собі нову хату і вже доробили там ремонт, а я колись ще до цього, ще коли вони тільки її купили, казала, що може я все-таки спробую пожити тут, давайте, коли ви з'їдете з вашої хати, я буду її орендувати. Пожила я десь там тиждень, потім поїхала ще раз, по-моєму, в Київ забирати речі, повернулась. І це було якраз перед Хеллоуіном. Коротше, я сиділа, вирізала собі гарбуза, нікого не трогала. І тут я чую з сусідньої кімнати якийсь шорох, а я побіжала, а до цього за пару днів я знайшла мишу, зловила в домі. Ну, я ж думаю, миші знову розбуянились, біжу, значить, в іншу кімнату і бачу, що в мене прогорає одвірок дверей. Там прогоріло і щось горить. І я, коротше, ж така, блін, що за фігня? Ну, вроді би чуть-чуть. Я давай взяла пляшку води, давай туди заливати, коротше, в цей Воно нічого не тухне, я полізла на дах, бо бачу, що воно туди вище. Почала, дивлюсь, в даху дірки в підлозі, там теж щось горить, я туди лью, нічого не стається. Я дзвоню всім, коротше, хто тут поряд є, приїжджайте, поможіть. Кажу, вроді пожарно, вроді не дуже, бо вогню нема. Вот, приїхали ребята з бази, прийшли Катя з Андрієм, всі ми там носили відра, там же ж води нема в тій хаті нічого, носили відра, щось поливали, розкорочували той на чердаку всю, коротше, всю підлогу, та, що, по суті, стеля в будинку, її всю розкорочили. Виявилося, що ця пожежа вже була, мабуть, дня 3. Це, типу, внутрішнє возгорання, ну, коротше. В общем, воно десь попала ця іскра через комин, там проржавіла ця залізяка, бо будинок старий, і ця балка стліла вся, тобто він 3 дні тлів по цих балках, просто будинок всередині, поки не прогоріло оцей одвірок, і тоді пішло повітря, пішла тяга, і, коротше, я це побачила. От. То, в общем, ту хату затушили, але жити там вже не можна було, мені її продати, ну як, не відмовились, але вони захотіли за неї 4, по-моєму, тисячі доларів. Це при тому, що там мінімум 6 треба було на те, щоб її відремонтувати до нормального стану. До такого, як він був, а не це. Я, звичайно, сказала, що ні, мені таке не підходить. Я ніколи сюди не ходила, хоча, типу, вона поряд з моєю хатою. От, але щось я не ходила, не ходила, потім вже пішла подивитися і така, ну, вроді окей, вроді мені все підходить. Я зараз орендую за 500 гривень в місяць. Мені підняли ціну, бо та хата коштувала 300 гривень в місяць. От, але, ну, тут виходить, я дуже хочу її купити, але я зараз не в змозі, тому що власник цієї хати, він в Угорщині зараз. В принципі, ця хата була в досить такому плачевному стані, ну, як вона і зараз, тому що тут 3 роки ніхто не жив, ну, і її за нею не доглядали. Хоча, ну, територія була плюс-мінус прибрана, то що хазяйка тут поряд живе. Але я заїхала, що я робила, це побілила стіни, та й, в принципі, певно, що все. Ну, тобто, перше, це було от прибрати всі, коротше, повиносити всі непотрібні речі, хоча в мене досі стоїть в великій кімнаті шафа з речами хазяйки, які вона не знає, куди дівати. Ну і певно, що докупити всяких там сапки, граблі, якісь бачки, мойки, ну, такі речі, які там необхідні.
Ну, з комунікаціями тут окей. Перше, що в мене тут з'явилося, це інтернет. Нічого не було в цій хаті, тільки інтернет. Воду я носила з криниці майже всю зиму. От в мене скважина з'явилась тільки в травні. Тобто, виходить, жовтня по травень я таскала все з криниці. Ну і, в принципі, воно взимку було непогано, бо мені вистачало два відра десь, два 10-літрових відра, їх ставила на пічку, підігрівала, і мені цього вистачало на одне відро там на бачок, на рукомийник, і одне відро там, не знаю, на помитися, якщо... От, а ще тут обов'язково треба перевіряти туалет в тій хаті, яку ти знімаєш, того, що тут, наприклад, він викопаний, обкладений кирпичом. І якщо ти хочеш його вичистити, ну, коли я спитала, як його вичищати, коли він заповнюється, мені сказали вичерпувати. Бо по-іншому ніяк. Я, певно, що просто розуміла, коли я сюди їхала, чого я хочу, і я розуміла, що так буде. Мені всі говорили, що ти не розумієш, це ж зима, це ж тобі треба і воду носити, і то, і сьо, і це. Ну, прикол в тому, що я це все розуміла. Я це все розуміла, коли я переїжджала сюди, і плюс мене все дитинство батьки таскали з палатками, <laughs> коротше, по всяким там кемпінгам і так далі. Тому, ну, хоча б мене ніколи не було села. Ну, мама спочатку кричала, звісно, що ні, та що ж ти там будеш робити в тому селі, там все. Ой, що ти собі придумала? Але як почалась війна, вона сказала, молодець. А тато сразу сказав, хоч я тобі грошей дам, тільки купуй будинок. Бо своя земля, типу, це найважливіше. Але от коли весною, наприклад, виявилось, що два відра вже не вистачає, того, що я вирішила висадити тут газон, а газон треба поливати так, щоб там вода стояла. А якби я не можу нанести стільки відер, щоб полити так цей здоровенний шматок газону, я така, все, треба скважину. Я от замовила цю скважину, ну, це достатньо дорого. Вона мені стала в 40 тисяч. І це при тому, що в мене ще немає ніяких там, тобто якщо я захочу підводити комунікації, мені потрібно ще буде якісь там бачки, клапани і ще щось, якісь штуки, які ще там теж це встане в якусь кучу. Фінік. Цієї осені я взагалі планую провести сюди всі комунікації, ну, в плані, якщо вийде, я зараз чекаю, поки робітники звільняться там в іншій хаті, і хочу завести вже душ, туалет собі в будинок. Коли в хаті ніхто не живе, і якщо ніхто не топить пічку, не підмазує її глиною, то вона починає розвалюватись. Тобто, якщо хата гріється і вона підмазана, то глина вона збивається, і тоді вона міцніша, вона буде там роками стояти. Оскільки в цій хаті от 3 роки нікого не було, і вона 46-го року, тобто вона дуже стара, <laughs> от, то її...
Ну, я могла би її обробити глиною, позамазувати дірки і помастити вапном, і вона би, в принципі, так само була в порядку, але якщо вже є можливість, то я хочу зробити цю отмостку для того, щоб її трошки укріпити. Я не хочу ставити пластикові вікна. От у мене є пунктик, я не хочу, щоб ця хата мінялася, я хочу, щоб вона виглядала отак, як зараз. Того в мене взагалі в планах, ну, привести цю хату до ладу так, щоб вона не розвалилася. І колись в майбутньому побудувати іншу хату нову тут поряд. А цю залишити так, як вона є, і це буде якийсь гостьовий будиночок чи щось таке.
В тебе досить доглянутий двір. Розкажи, будь ласка, як справляєшся і чи багато часу в тебе йде на це?
Ну, зараз вже не дуже багато, особливо після останніх 2 днів дощів. Взагалі-то було важко, було дуже важко, тому що от якраз закінчилась, холодна пора закінчилась, ще поки що нічого не виросло. Я якраз оце жила в друзів, переїхала назад додому, побула тут якийсь час, і мені потрібно було з подругою поїхати в Грецію за її собакою. І ми поїхали на тиждень. Я приїжджаю через тиждень, а оця вся абсолютна ділянка заросла кропивою по пояс. Просто, просто все в бур'янах, і вони вже здоровенні, високі. Як я їх тут висапувала, ну це, коротше, дуже класна фізична вправа. Бо коренів кропиви. От, але після того, ну, як я це все повисапувала, я почала думати, що ж мені з тим робити, з цим, ну, бо я не так, щоб сильно садовод, знаєш, і там квіти всякі висаджувати, то мені не дуже. Я поняла, що я завжди хотіла собі газон, таку травичку, щоб можна було вийти на ній, там повалятися зранку. І я висадила сюди весь газон, пару квітів. Ну, от у мене, в принципі, прижилась тільки гортензія, плюс-мінус, із таких серйозних квітів. Все інше я що поскошувала випадково, що ще щось. От, але газон гарний, в принципі. Пшениця оця, наприклад, вона, це посівальники приходили на Різдво і в воду кинули тут, тобто цей кущ тут вирос сам по собі. От, але в мене ще є город. І я тобі потім покажу. От, взагалі я від цього всього кайфую, від цього городу. У мене там насправді на городі тільки кабачки, помідори, кавуни і кукурудза. Ну, кукурудза там для красоти. <laughs> От. Бо, ну, це, в принципі, і гарбузи ще. От. Ну, це таке, що я їм, гарбузи на Хеллоуін, тобто я не так, щоб сильно там заморачувалась. Ну, от помідори я дійсно люблю. Я хотіла ще руколу виростити, вона виросла, але її всю хтось поїв. Якісь блошки-мошки.
От бувають такі періоди, що ти такий встаєш зранку і а щось хочеться поробити, а вроді нічого не треба робити, все зроблено вже. І ти такий аж якось некомфортно почуваєшся, що не треба нічого йти сапати. Але перший місяць, певно, що я, да, дофіга.
Як ти це все поєднуєш з роботою і чи не виникає іноді бажання все кинути і зайнятися якимось бізнесом у селі?
Так, виникає. Ну, з приводу поєднання, в мене достатньо якби гнучкий графік роботи, і я починаю десь зазвичай в 11 годин, закінчую десь там в 6, ну, в залежності від обсягу роботи. Але все, що можна робити в городі, це все потрібно робити зранку або ввечері. Тому воно якраз так одне на одне накладається, що я тут почала рано вставати. Я, в принципі, завжди рано вставала, але тут прямо от я прокидаюсь там майже з сонцем, ну, коли не збивається в мене графік, то я, ну, десь там от світає, я можу там в 5 прокинутись, все, ну, і лягаю десь годин в 10, може в 11. От, і тому я зранку встаю, в мене є, в принципі, купа часу до роботи для того, щоб все поробити. От, що не встигаю, роблю ще ввечері після роботи. Ну, тут ще ж вон, з собакою гуляю і таке, тобто купа справ. От, а з приводу бажання все кинути, так, в мене буває, от, ну, не те, що кинути роботу, а от просто таке відчуття, знаєш, от хочеться зараз кинути цей комп'ютер, не сидіти за ним, а піти щось в городі посапати. От хочеться щось, якісь фізичні. І я через те насправді і переїхала в село, того що мені хотілося саме якось, щоб в мене не фізичні вправи були не типу я пішла в спортзал 3 рази на тиждень, а весь інший час я працюю лежачи. От, якщо що. І я могла, в мене були такі дні, коли я працювала, типу я лежала цілий день з ноутбуком отак, потім робочий день закінчувався, я переставляла ноутбук так, переверталась на бік і включала серіал. І все, я виходила за доставкою і в туалет, все. І, ну, і зазвичай це таке в мене зимою було, якісь такі періоди, але мені хотілося от кудись переїхати, знаєш, там, де я буду активна постійно. І отут це якось воно виходить само собою, то що будь-що зробити, тобі треба встати і піти і кудись і щось робити. І мені це дуже сильно підходить. Мені не страшно ночувати, іноді бувають, от якісь такі вечори, що от щось мені страшно стає, і там я якісь звуки чую, я виглядаю в вікно, там нікого нема. Ну, в мене є собака, яка гавкає, в принципі, він гавкає, коли хтось заходить на територію, і особливо не гавкає, коли хтось повз проходить. З приводу якісь Ну, тобто, з якоїсь важкої роботи я її насправді ніколи не боялася. Я займалася кросфітом, того, в принципі, от те, що я відра тягала, мені було нормально. Ну, набрати душ, то насправді його ніхто не може набрати без стрімянки, тільки я по пеньочкам і по забору на нього залажу і закидую туди шланг, бо мені нормально. От, а якісь, ну, такі прям важкі речі, які там. Ну, у мене були нюанси з електрикою, наприклад. Мені зробили дуже короткий кабель, мені треба було його довше зробити. Але в мене тут є великий бонус того, що є база спелеоклубу в селі, і там якби всі дофіга моїх друзів, і всі дуже з різними скілами, і можна когось про щось попросити, і всі залюбки тобі допоможуть.
Маша активно подорожує. Тому наостанок я розпитала про улюблені країни, останні пригоди та речі, які вона привозить зі своїх поїздок.
Я подорожувала прям не супер багато по якихось екзотичних країнах. В принципі, в мене, по-моєму, 26 країн всього. Але це багато дуже Європи тут, там всякі Єгипет, Туніс і так далі. От з того, що я можу виділити, то, що мені прям от супер-супер моє, це Ісландія. От це прям моя любов. І я знову туди їду в вересні. І, ну, саме, мабуть, екзотичне — це Ємен, острів Сокотра. Ой, <laughs> привіт! Я взагалі про нього дуже давно мріяла, десь, певно, що років 6, туди не було ніяких рейсів, тому що в Ємені війна, а Сокотра, вона, в принципі, у них там війни нема на острові, але туди нічого не літало. І оце цього року влітку запустили рейси, один рейс із Еміратів, один рейс на тиждень, який, ну, привозить 180 людей туди на цей острів і через тиждень їх увозить оттуда, і все. І я ж така, ну блін, треба їхати. І це ще дуже була прикольна, взагалі, в мене по таймінгу дуже прикольно вийшло, того, що я планувала їхати в березні. І мені написали, що на березень щось багато людей, там терепири, хоча, ну, їх більше 180 все одно не буде. Ну, я така, ой, не люблю туристів, типа, і ще жарко, кажуть, поїду я, навірно, в лютому, чого ж мені там цей. І я полетіла, і вже були тоді новини про те, що, можливо, це ж літак сів в Молдові, що, можливо, закриють повітряний простір. І я така думаю, блін, ну ладно, я полечу, а там уже, якщо назад, якось вже я повернусь. І я прилетіла от якраз 23 числа, вернулась в Київ. Ну, Сокотра, <laughs> я не можу сказати, що вона мене так само сильно вразила, як Ісландія. От Ісландія мені все одно сподобалась найбільше з всіх країн, де я була.
Але вона однозначно варта того, щоб її побачити. Просто, як на мене, зараз вона трошки задорога для тих умов, які, ну і для того, що ти там можеш якби побачити. Але це дуже-дуже класний острів, на якому там, по-моєму, 37% ендеміків – це всі рослини ендеміки, і 90% всіх рептилій, вони також ендеміки, типу вони існують тільки на цьому острові, і більше ніде в світі їх немає. Я в основному привожу з собою всякі камінчики, ракушки, водорості, всяке таке. Оце от якраз ракушки з Сокотри я зробила. Ну, і це, до речі, до питання з приводу того відкрити свій бізнес. Я думала, насправді, робити бусики. Я не знаю, наскільки це мені дозволить скіпнути роботу і просто займатися бусиками і копати город. Ну, я думаю, вряд ли <laughs> буде ще одна таска. Ну, таке. От, ракушки ці привезла. В мене ще дуже багато, я покажу в будинку, з Сокотри дуже великі ракушки, отакенні. Їх взагалі от звідти не можна вивозити, але у них такий бардак в аеропорту, що ніхто нічого не провіряв толком. Я би хотіла, навірно, якісь там світильники з Турції, там іще щось, от такі штуки, але я їх не привозила. Того, що поки в мене не було своєї хати, я не знала, куди їх дівати. Ну, оці всі штучки. Просто камінці, ракушки ти там собі в коробочку склав і якось, да, якісь більш... Ну, в ідеалі я би хотіла, щоб в моєму домі були там, наприклад, там крісло звідкись, килим звідти, там ще щось звідти. І от такі речі привозити для оформлення якось інтер'єру. Але оскільки у мене раніше не було місця, куди це все сторити, то, звичайно, я ніякі килими ні звідки не тягала. Хоча дуже хотіла. Тому, ну, зараз я в просторі в основному, хоча це теж речі, ну, в мене, наприклад, є килим звідкись з Ашану з Румунії. <laughs> Ну, це теж з подорожі. З приводу мрії, звичайно, я би хотіла, щоб закінчилась війна, ну, це така моя головна мрія, і щоб я могла спокійно собі побудувати свій новий будинок отут в себе на ділянці. Ну, це така... Не, я не можу сказати, що це прям от мрія-мрія, але я хочу, щоб в мене був свій будинок з панорамними вікнами, це обов'язково. От, ну, і щось таке. А з приводу того, що я зрозуміла тут в селі, от я якраз зрозуміла те, що в мене немає планів на майбутнє, і це добре. І в мене їх не було до війни, і зараз, коли війну ні у кого немає, ну, типа, ніхто не може зрозуміти свої плани на майбутнє. Я розумію, що мені окей, от я зараз тут, і мене якось так виходить, що життя завжди приводить туди, де мені комфортно, і мені там хочеться бути, і мені класно.
І коли я переїхала сюди, я просто розумію, що я дійсно кожен день почуваюся щасливою. От я щаслива від того, мене не напрягає оце все робити, того що це мені приносить радість і щастя.
Дякую, що провели цей час разом з нами. Підписуйтесь на мій інстаграм та ютуб, ставте вподобайки і до нових зустрічей!